Попри повномасштабну війну, сьогодні вся Україна вшановує свій головний символ незламності та свободи. Вдруге відзначати День прапора нам доводиться в умовах воєнного стану. Та це не ламає духу українців. Урочистості прийшли і у селі Довжик Оліївської громади Житомирського району. Тут з нагоди свята відкрили флагшток та підняли стяг. У громаді кажуть, зараз синьо-жовтий прапор – це те, що єднає Україну від сходу до заходу, те, за що бореться наша країна впродовж усієї своєї історії.
На протязі багатьох століть наша країна сражається за свою незалежність і за право бути вільними. Але завдячуючи нашим Збройним силам України, ми сьогодні можемо відчувати себе вільно на своїй рідній землі. Прапор показує нам про незламність нашого духу, незламність наших традицій.
Нехай в цей день прокинеться дух українського народу. Бажаємо здоров'я, сталевого патріотизму, успіхів у здійсненні добрих справ, постійної любові та поваги, добробуту та оптимістичного настрою. Прапор нашої країни несе в собі її історію.
А також прапор нагадує, заради кого ми не маємо права здаватися.
В тій країні коханій моїй, угорі небозвиток самотий, а внизу колосисті поля, край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля.
У громаді кажуть, планують, аби у кожному населеному пункті стояв такий флагшток і пропонують зробити це традицією. Окрім того, з нагоди свята у Довжику відкрили новий спортивний майданчик для гри в міні-футбол за підтримки місцевого бізнесу «Аскона Південь».
Складно не тільки дорослим, складно дітям. І нам дуже захотілося їх підтримати, чимось відволікти, чимось заохотити. І тому ми, згідно з правлінням Оліївської сільської ради, вирішили зробити такий спортивний майданчик для того, щоб наші дітки мали змогу розвиватись, показувати свої досягнення, досягати якихось успіхів і обов'язково перемагати в усіх своїх бажаннях.
Очільник громади говорить, така співпраця – приклад для інших представників бізнесу, адже лише у синергії можна досягти висот. А спорт для дітей – важлива частина розвитку, і його потрібно розвивати.
У нас сьогодні безпосередньо є приклад відповідального бізнесу на території нашої громади.
І якби кожен з бізнесменів і ті, хто працює на території нашої громади, долучалися до розвитку нашої громади, можливо б ми більше швидкими темпами розвивалися і мали те, що ми хочемо мати. Ось тому велика подяка підприємству «Аскона Південь» за вкладені кошти для розвитку спорту, для покращення в подальшому здоров'я наших дітей.
Для села Довжик, зізнаються, це надзвичайна подія. І стояти без діла майданчик точно не буде. Вже найближчим часом наберуть групу дітей для занять футболом.
Я опікуюся вже футболом не один рік і щоразу шукати місця, де пограти, ну це складно, повірте. А на сьогодні ми маємо чудове поле. Також хочу анонсувати. Сьогодні відкриваємо поле. Починаючи з завтрашнього дня, ми оголошуємо набір дітей в групи по заняттю футболом під егідою футбольного клубу «Довжик».
Вже сьогодні з нагоди відкриття майданчику на ньому зіграли перший товариський матч. У поєдинку зустрілися ФК «Довжик» та команда з Новополля. Місцеві футболісти кажуть, тепер грати та тренуватися буде набагато зручніше.
Ну, це поле, воно хороше, воно синтетичне. І на ньому хорошо грати. Буде комфортно, тому що поле тільки збудували, воно новеньке.
Усі заходи з нагоди Дня прапора у Довжику присвятили Збройним силам України, тож збирали кошти на потреби воїнів. Згодом закуплять необхідні речі для наближення нашої перемоги.